Вітаю вас, друзі, на нашому каналі і запрошую до перегляду наступного нашого відео. Ми знову приїхали в Карпати і будемо проводити пошуки по Першій світовій війні за допомогою глибинної рамки, а також звичайним детектором. Тут природа просто неймовірна, навіть якщо нічого не знайшов, все одно дуже задоволений лише переглядом самих Карпат і їхніми краєвидами. Все, що найцікавіше буде, ми обов'язково вам покажемо. Тому починаємо. Сьогодні доволі таки хмарно, немає сонечка. І ось купаємо першу яму. І погляньте, у нас тут вже й видніється закінчення гвинтівки. Єдиний момент, що вона знаходиться під коренем. Будемо зараз ось тут розкопувати і спробуємо дістати його. Кажемо так, результат не заставив себе довго чекати. І погляньте, в нас тут ще одна гвинтівка системи Мосіна. Ось вона ось тут, йде попід корінь. І ось тут закінчення її. Спробуємо її вийняти. Отже, друзі, викопали. Ось там було закінчення. Ось тут ми натрапили на саму гвинтівку. Прийшлось обкопати ще ось тут. І ось нарешті ми її дістали. Ось така гвинтівочка. Теж повністю ціленька і рівненька. Ось така у нас цяцька. Залишимо її в лісі і будемо продовжувати далі пошуки. Ось сьогодні маємо такий день важких сигналів. Ось тут, як можете бачити, видніється затвор. Тут є ще один карабін. Ось він. І ось він йде через систему корінь, і отам цівка лише торчить. Як його дістати, невідомо. Але ось він гарненький такий з деревом лежить собі. Будемо намагатися витягнути. Так, друзі, копаємо ще одну яму. І погляньте, просто вискочив нам ось такий затвор. Не знаю, що там буде внизу, але поки що вискочив ось такий затвор до Мосіна. Скоріш за все, Мосін. Так.
Ось така цяцька. Будемо розкопувати далі. Отже, друзі, копаю яму. І ось видніється такий штик. Я витягнув цей штик і направду здивувався. Тому що це виявляється німецький чотирьохгранний штик. Я направду забув, як він називається. Але це німецький, доволі таки рідкісний. Він, бачите, чотирьохгранний, ручка. І ось тут кріплення до маузера. Німецький такий штик. Подивлюся вдома, як він називається, але я пригадую, що він доволі таки рідкісний. Клас. Будемо розкопувати далі. Отже, друзі, яма стає більшою, сили менші. Але погляньте, що я щойно витягнув. Ось такий приклад до гвинтівки. І що цікаво, її збереглося дерево. Є ось такий ремінь. Був, бачите, накручений. І ось такий приклад. Цікаво, що буде внизу. Копаємо далі. Ось копаємо таку яму далі. Погляньте, що випало. Знаєте, що це таке? Правильно, це зачіп до російської пряжки. Ось така річ. В бадьорому стані. Забираємо. Так, знахідки звичайним детектором. Погляньте, що ми знайшли. Та-дам-та-дам! Ось така російська пряжка. Знайшли звичайним детектором верховий сигнал. Курка доволі таки затерта, але це притаманно для пряжок з Карпат. Доволі таки затерті. Рельєфу не зберігається. Але сам факт є, пряжечка, і це добре. Ох, друзі, пообідав трохи, копаю наступну яму, попередньо закопав. Копаю, доволі таки вже велика. І я думаю, що ж там таке сигналить? А там ось, можете подивитися, гвинтівочка. Ось тут затвор. А одним словом, гвинтівочка. Будемо розкопувати яму. Отже, друзі, розкопуємо цю яму. Погляньте, яка вона вже велика. Якщо чесно, я сьогодні в основному сам копаю і доволі таки важко. Але ось вже стає піддатливою ось ця гвинтівочка. І ось ми її витягнули.
Так, Мосін. Ось така гвинтівка. Ще є збереження дерева. Ціленька вона, ага, мав штик, але штик вже зігнувся або зламався. Ось скільки залишок дерева є. Залишку дерева. Ну, з цієї сторони вона гнила. Але, скоріш за все, внизу там є ще, тому що щось є таке в мене відчуття і враження, що там буде ще. Тому ми поки що оце відкладемо. Ось така вона гвинтівочка. На сьогодні це третя. Одну ми не викопали оцю яму, що було між коріннями. Будемо копати далі. Друзі, не пройшло і кілька хвилин, як я витягую вже другу з цього місця. Ось вона. Цього разу вона вже не така, але погляньте, як всередині магазинна рама збереглася. Мені здається, що все, що було всередині, там ще залишилось. Бо я так витягнув, як міг. Ну ось така вона. І там внизу є ще. Будемо викопувати. Ось такі в нас справи. Ось і ще пройшло 2 хвилини. І ми витягуємо ось ще одну. Ось вона. Ціленька, але кривенька. О, зі штиком. Теж втикнутим штиком приєднаним. Ну, така гвинтівка, видно, після боячки. Їй дісталося добряче. Але це вже третя з цієї ями. Не впевнений, чи є ще, але спробуємо розкопати яму. Отже, копаємо ми далі яму, нічого цікавого. Єдине, що забіліло. Ось щось таке гарненьке. Зараз ми його дістанемо. Тудум, тудум. І що ти поробиш? Воно гарненьке, але без малюнків. Ось такі справи. Нічого немає всередині. Але ось така чашечка. Розкопуємо. Отже, докопуємо яму і ось що в нас тут є. Німецька колотуха, граната по Першій світовій війні. Ще є залишки ручки. Ось такий артефакт. Більше нічого в цій ямі, будемо закопувати її. Нічого цікавого більше не знайшли. Лише звичайним детектором пропікаємо. Якщо нічого, будемо закопувати.
Так, друзі, на сьогодні насправді вже остання яма, я втомився. Сьогодні цілий день копати великі ями і погляньте, що ще на кінець вискочило. О, в бадьорому стані. З шомполом. Зі всім ще одна гвинтівка. Це яка вже п'ята, так, на сьогодні? П'ята гвинтівка, шосту ми не викопали. Так що результат, як зазвичай. Вона ось тут зі штиком, в бадьорому стані. Все, напевно, на сьогодні все. Будемо збиратися. Бо, направду, вже втомився. Ну, ще пощупаю цю яму, можливо, ще щось буде. Отже, друзі, дійсно, на сьогодні вже досить, я вже геть не маю сили, втомився. Викопав сьогодні 4 ями. Все, що ми могли знайти сьогодні, ми вам показали. В основному, це, як завжди, чорний метал. Ось, тому більше нічого надзвичайного ми сьогодні не знайшли. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Знову ж таки, хто дивиться це відео не підписаним, підписуйтесь. Для вас це просто, а для нас приємно. До наступних зустрічей. Бувайте!